Люди люблять говорити, Бог є всюди. Вони люблять ходити по церквах. Вони думають, що розумніші за Ісуса. Але Ісус сказав, не всюди Бог є. Він говорить про це у книзі Об'явлення, розділи 2 і 3. Є церкви, від яких йому нудить, тих я ненавиджу, це мертві, це глибини сатанинські, це породження пекла. І 2000 років тому Ісус Христос прийшов утвердити Біблію, Слово Боже, щоб ми були духовно зрілими. І цю естафету було передано апостолами і пророками, які своєю чергою утверджують церкву Ісуса Христа у Слові Божому, щоб люди не відступали від Бога. Ісус говорить, хто має вуха, нехай чує, що Дух промовляє до церков. Тому в ім'я Ісуса починайте бачити і чути, що говорить Ісус. Амінь. Напишіть нам, ми, місія Слово Боже, допоможемо вам повернутися в Божу любов і стати на шлях учнівства. Нехай благословить вас Бог.